Є у нас віконце, в яке ви маєте бачити позиції приклада, але позиції приклада тут нема. Бачите? Тоді питання, нафіга тут віконце?
Просто, щоб ти бачив, там є труба.
Класна, анодована, хеклеровська труба.
Ні, ну ми можемо догравірувати.
Теж така прикольна така штука, я не досить зрозумів. У нас є прорізь для зацепа з правого боку, але ручка чомусь на один бік зроблена. Ну, вже зробили ж.
А по-моєму, ми з Віталіком тоді говорили, що можна його переставити і виходить, що зліва направо.
Переставляти?
Да.
Ні, ну можна ж було там, як для людей сюди зробити двохсторонню, якби.
Можна було.
Ну, щось вони вирішили, що ні.
Ну, доплатіть окремо компанії Гайзлі <laughs> і купіть.
До речі, на всіх затворах у них є виріз, який, в принципі, дозволяє вам ручку робити з лівого боку. Але чомусь я ще не бачив аперів у них з лівою ручкою взвода. А затвори дозволяють це робити.
Типа те саме, що зробив MCX 308, цю ручку взводу, ти про це?
В MCX, да, в GP-шках у них є ця шморгалка з лівого боку. Ну, реально, якщо ти правша, тобі досить зручно. Затвор дозволяє, а аперів я ще їхніх таких не бачив.
Ну, оце я перший раз таке, бачите, я більше досвіду. А я це побачив, коли ми робили з тактичними системами з Андрієм огляд MCX в 308, я перший раз побачив оцю шморгалку, воно реально круто.
Ну, вона багато де є там, і в Робінсону теж вона ж з лівого боку теж у тебе ж ручка. Тобто її там багато де, в принципі, ставлять.
Да.
Тут її чомусь не зробили. Хоча, якби за такі кошти можна було б його сюди і запихнути.